До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із нашими журналістами. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Сереховичівська громада у жалобі. На війні з Росією під час танкового обстрілу на Донеччині загинув Максим Літвінчук. Герой був родом із села Солов'ї. Йому було всього двадцять. Загиблого військовослужбовця на рідній землі зустрінуть цими вихідними. Прилісненська громада теж у скорботі. четвертого жовтня, боронячи Україну, загинув Михайло Шилак. Героя не стало в селищі Новоселівка Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. Військовослужбовець народився в селі Прилісне, проживав у селі Городок. У нього лишились син і донька. Втрата і для Вишнівської громади. четвертого жовтня в боях з російськими окупантами у Харківській області загинув Юрій Шнайдер, мешканець села Бережці. Героя не стало внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Коли військового зустрінуть на рідній землі, повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. Volyn сьогодні попрощалася ще з одним героєм, який віддав за свою країну найдорожче – життя. Юрій Герасюк загинув на Донеччині двадцять восьмого вересня від поранення несумісного з життям. Востаннє додому сьогодні його привіз траурний кортеж до села Верхівка Підгайцівської громади.
На жаль, не з перемогою повернувся у рідне село Верхівки стрілець-санітар мотопіхотного взводу солдат Юрій Герасюк. Вдома його так і не дочекались дружина, діти та батьки. Трагічна звістка про смерть Юрія Герасюка сколихнула усіх. Провести героя прийшли не лише рідні, близькі колеги, а й абсолютно незнайомі люди. Священник нагадав усім, що підтримувати родину загиблого героя наразі обов'язок кожного, за чий спокій і віддав життя Юрій.
Мало хто стояв на дорозі, всі прийшли і йшли цією процесією. Це повага. І так і повинно бути. Тому що вони, воїни наші, гинуть, йдуть жертвою своїм життям і захищають нас. Тому кожен нас, з нас повинен, по-перше, допомагати чим хто може, а кожен на своєму місці. А по-друге, дякувати і молитись за їхні душі.
У спільній молитві пройшла панахида за загиблим. Не стримували сліз згорьовані батьки, діти та дружина, та й інші присутні на кладовищі. Староста села Віктор Ковжук має надію на перемогу та що більше таких втрат в родинах не буде.
Юрій Герасюк загинув двадцять восьмого вересня цього року під Донецьком від рани, яка була несумісна з життям. Загинув він в госпіталі. Це вже п'ятий воїн, який загинув на території нашого старостинського округу. Це один із тисячі, який пішов у вічність для того, щоб захищити, захистити мільйони. Я думаю, що перемога буде за нами.
Загиблий до мобілізації працював водієм у комунальному підприємстві при Підгайцівській сільській раді. Для колег Юрій Герасюк назавжди залишається в пам'яті як людина з великої літери.
Який до мене підійшов і сказав, що я буду захищати нашу державу. І е, сам прибув в центр комплектування і після того вибув на війну. Звичайно, він мав досвід, він вже виконував свій громадянський обов'язок у дві тисячі чотирнадцятому році, тому він, не вагаючись, зразу ж став на захист нашої держави. В колективі він мав свій авторитет, він дуже відповідальний, чесний чоловік, який пропрацював на вантажівці три роки, яких, яких з цих років я навіть не пам'ятаю, щоб він щось зробив не так.
Поховали Юрія Герасюка на сільському кладовищі з військовими почестями. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Луцького району.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом смертельної аварії у Володимирському районі. Напередодні на автодорозі біля села Стара Лішня Володимирського району керманич авто «Фольксваген Джета» збив велосипедиста, що рухався у попутному напрямку. Від отриманих травм волинянин помер на місці. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Транспортний засіб вилучили. Винуватцю смертельної аварії загрожує від трьох і до восьми років за ґратами із позбавленням права керувати транспортними засобами на період до трьох років. Триває слідство. Поліція затримала чоловіка, який учора на ринку у Луцьку вбив людину. Ним виявився сорокадвохрічний мешканець Луцька, знайомий вбитого. Таку інформацію повідомляють у Головному управлінні Національної поліції у Волинській області. Подія відбулася четвертого жовтня близько шістнадцятої години. Чоловік після того, як завдав смертельних поранень знайомому, втік з місця події. Правоохоронці уже близько двадцять першої години його затримали.
Злочинець з місця пригоди зник і намагався уникнути відповідальності, переховуючись на території міста Луцька та Луцького району, постійно змінював місця перебування свої. Співробітниками кримінальної поліції ГУ Н П та Луцького районного управління на протязі кількох годин було вжито заходів щодо встановлення місця знаходження вказаного злочинця та затримання його. Злочинцем виявився сорокадворічний мешканець міста Луцька, знайомий потерпілого. Наразі вказаний громадянин затриманий в порядку статті двісті восьмої, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Ну і тепер затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, учора на північному ринку Луцька трапилася трагедія. Між двома чоловіками розгорівся конфлікт. Один з них схопив ніж і вдарив опонента. З важким пораненням він встиг дійти до дружини, яка торгувала неподалік. На місце викликали швидку і поліцію. Медики намагалися реанімувати чоловіка, але марно. Чоловік, який загинув тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, кавказької національності. Звали його Наріман. На ринку він відомий як Марік. Разом з дружиною Марійкою на північному ринку у Луцьку вони продавали м'ясо. Родичі загиблого на місці трагедії не на камеру зазначили журналістам, що знають, хто вбив чоловіка. Це, за їхніми словами, зробив їхній знайомий земляк. Конфлікт, за їх словами, між чоловіками розгорівся не через бізнес. Посперечалися обидва на побутовому ґрунті. Двох волинян судитимуть за незаконне позбавлення волі. У серпні в селі Лемешів Луцького району двоє молодиків змусили неповнолітнього хлопця залізти в багажник авто. Потім вивезли в ліс і побили. На обох зловмисників очікує суд. Їм загрожує до п'яти років за ґратами. Волинські податківці встановили факт реалізації рідин для електронних сигарет із суттєвими порушеннями закону. Так, в одному з магазинів Луцька під час перевірки працівники управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Волинській області виявили продаж рідин для електронних сигарет без наявності ліцензії. Крім того, рідини були без марок акцизного податку та без дозвільних документів, зокрема без видаткових накладних. Правоохоронці вилучили з обігу сто вісімдесят сім одноразових електронних сигарет з рідинами, що містять нікотин, та без марок акцизного податку на суму понад двадцять три тисячі гривень. Ну а господарюючий суб'єкт, який збував цей товар, має сплатити штраф понад дев'яносто дві тисячі гривень.
Поширював психотроп шляхом закладок, постане перед судом. За інформацією слідства, ковельчанин неодноразово купував через мережу інтернет психотропи, щоб поширювати через закладки. Під час огляду його помешкання правоохоронці виявили готову до реалізації фасовану психотропну речовину пі ві пі масою майже двісті грамів. Нові злочини спритник вчиняв вже під час іспитового терміну. До цього волинянин вже був засуджений за правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Обвинувачений нині під вартою, а далі слово за судом. Волинянин намагався перевезти до Польщі дві тисячі шістсот пачок цигарок. Чоловіку не пощастило, незаконний товар виявили прикордонники. Як повідомляють у Волинському прикордонному загоні, інцидент трапився на пункті пропуску Ягодин. сорокашестирічний чоловік їхав за кордон вантажним автомобілем ДАФ. Під час перевірки у транспортному засобі оглядова група виявила сховки із куривом. Цигарки водій ретельно запакував у відсік для двигуна та глушник. Крім того, тютюнові вироби були приховані й під декоративною обшивкою кабіни. Контрабандне куриво та вантажний тягач вилучили співробітники митниці. Вартість цигарок майже сто шістдесят тисяч гривень. Ну а тягач оцінили у понад триста тисяч гривень. Торгував спиртним просто на лавці на території автостанції. Сьогодні вранці працівники Департаменту муніципальної варти Луцькради на території автостанції номер один, що на вулиці Конякіна у Луцьку, виявили чоловіка, який торгував рідиною із різким запахом спирту. Чоловіка вже притягали до адмінвідповідальності в липні, теж за торгівлю алкоголем з рук і теж на території автостанції. Рішенням суду тоді спритника визнали винним, він мав сплатити штраф десять тисяч двісті гривень. Ну і за повторне порушення впродовж року чоловік має сплатити штраф від тринадцяти тисяч шестисот гривень до двадцяти трьох тисяч вісімсот гривень. Справу передадуть у Луцький міськрайонний суд. У волинських судах масово банкрутуються фізичні особи, які понабирали в банках мільйони кредитів. Судді банкрутують не лише самих позичальників, а й їхніх поручителів.
Відтак, це явище набрало великих обертів, бо ж не повертати кредити тепер законно. Потрібно лише оголосити себе банкрутом.
Як взяти в державному банку один мільйон чотириста тисяч доларів США кредиту і не повернути його? Не секрет, що у нас в Україні є безліч способів кинути на гроші, особливо коли це стосується установ, які є державні. Звичайно, не усім дано, але певна категорія громадян вправно та систематично користується всіма благами законодавчих віражів, які, якщо не там, то з іншого боку обов'язково мають шпарину. Ну, а для великомасштабних схем можуть зробити не лише шпарину, а придумати окремий закон, так як от банкрутство фізичних осіб. Щоб зрозуміти, що насправді відбувається, давайте пригадаємо дві тисячі восьмий рік.
Перші виразні дзвінки тривоги для гривні, фінансової системи і взагалі всієї української економіки тоді пролунали ще влітку. Вже з перших днів вересня гривня почала помітно падати до долара на міжбанківському валютному ринку. А в другій половині місяця процес лише посилився. За весь вересень курс на міжбанку піднявся з чотирьох гривень шістдесяти семи копійок за долар до п'яти гривень восьми копійок за долар. Вітчизняна валюта схудла на вісім цілих вісім десятих відсотка.
Так описували каруселі гривні і долара експерти у дві тисячі восьмому році. Тоді ще тільки-тільки пролунав перший дзвін інфляції, тому й те, що на носі фінансова катастрофа, розуміли лише обізнані. Ну і, власне, певно подумали, що не заробити на обвалі гривні – гріх. Всі пам'ятають кредитний бум, який тоді стався. Банки пропонували позики під відносно малу відсоткову ставку. Ось тільки був невеличкий нюанс. Лояльні відсотки стосувалися лише позики у доларах. Що це за афера та фінансова кабала, позичальники зрозуміли вже згодом, коли долар спочатку став по вісім гривень з п'яти, потім по шістнадцять, а зрештою по двадцять шість і більше. Тоді влетіли абсолютно усі, але, як виявляється, заплатили не всі. Найбільше постраждали ті люди, які побрали чесні кредити на квартири та на автомобілі. І, власне, цей середнячок, сума позики якого становила двадцять-тридцять тисяч доларів, певне, попав найбільше. Бо ж, попри те, що їхні кредити за два роки виросли у п'ять разів, вони їх вправно гасили, адже гроші бралися в основному під заставу майна і була реальна загроза це майно втратити. Між тим була й інша категорія осіб, які тоді розули державні банки на мільйони доларів, адже брали мільйони кредитів, не маючи жодного наміру ці кошти віддавати. Про це ми можемо сьогодні стверджувати напевне, бо ж після того, як ні з того, ні з сього в державі узаконили банкрутство фізичних осіб, на поверхню повипливали Доларові мільйонери, які тепер заявляють про свою неплатоспроможність. Знайомтеся, це Ярослав Долік, він колишній митник. Банк позивається до нього за одинадцять мільйонів гривень. Таку ж суму банк пред'явив і Тетяні Долік, його дружині, яка або ж стільки саме позичила у банку, або ж борг їй пред'являють як поручительці. Ярослав Долік їздить на такій ось машині і живе в ось такому будинку під мурами замку Любарта в історичній частині міста, де земля не продається, а нерухомість коштує як збитий літак. Але він банкрут. Повертати борги банку не буде.
Скажіть, будь ласка, ще одне, бо я не розібралася. Кредит брали тільки, тільки ви?
Та не знімай.
Кредит брали тільки ви чи й ваша дружина? Чи вона виступає поручителем?
Ви ж були на суді. Все.
Так ні, нікого з вас не було. Скажіть, ну, щоб...
Гарного дня. Адвокат працював. Для чого присутність була?
Ну, скажіть, будь ласка, ви один брали кредит, чи ваша дружина теж брала?
Що вас цікавить це питання так?
Ну, тому що там велика сума боргу, а
Та яка велика сума? Це накручена сума була. Зверніться до банку, банк вам пояснить все. У вас що нема більш про що сюжети знімати.
Ну, а від вас коментар. Якщо ви кажете, що ви праві, то чому не отримати від вас коментар?
Ну я ж не знаю, яке рішення суду сьогодні було.
сьогодні відклали суд, тому що ніхто не з'явився. Яку суму ви брали? Там я дивилася, нібито двісті вісімдесят тисяч доларів, так?
Та ви що? Ви це придумали тільки що? Зверніться до банку. Банк все розкаже.
Ну, вам претензії банк виставляє на одинадцять мільйонів.
Це накручена сума?
Ну, а першочергову суму, яку ви брали?
Не скажу.
Чому?
Не скажу. То ви їздите цілий день шукаєте, чи що мене?
Та нічого.
Ні, ні.
Угу.
Просто, ну,
То був один кредит чи два кредити?
з вашої сторони, ви ж повинні щось пояснити. Ну, якщо ви кажете, що це накручена сума там.
Чому? От чому я маю вам пояснювати щось?
Ну, тому що ви не, від...
Ну, щоб ми чогось не видали, то...
не, вида... не віддаєте борг банку.
Ви все, <laughs> ви все одно, я що міг, то віддав.
Угу.
Все, в свій час. Банк. Але що багато зараз валютних кредитів віддають банк.
А ось ця справа свіженька. В господарському суді банкрутом себе оголошує Наталія Васильівна Міщук. Банк вимагає погасити борг більш як у тридцять мільйонів гривень. Самої позивачки на суді не було. Арбітражна керуюча та адвокатка нам пояснила, що кредит безпосередньо брала не їхня клієнтка, а її колишній чоловік, причому у різних банках. Позичальник ніби мав майно, яке заставляв, але зараз ані майна, ані погашених боргів, ані самого позичальника немає, бо ж він десь за кордоном. А ось ця пані Вікторія Мочкош, косметолог, вона банкрутується, бо ж була поручителькою неповернутого боргу у сумі один мільйон чотириста тисяч доларів США. З нами поручителька розмовляти відмовилася.
Скажіть, а можна з вами на рахунок цього поспілкуватися якось?
Ні, я <laughs> ні. Але ж дивіться, там дуже така справа цікава. Це в Державному банку і позика на той час становила мільйон чотириста тисяч доларів. Ми б хотіли дізнатися, як це взагалі так сталося, що вам таку позику дали.
Ну, я на рахунок цього не буду, ну, обговорювати будь-з ким.
один мільйон чотириста тисяч доларів США – це тіло кредиту. Позику оформили в Укргазбанку у дві тисячі восьмому році під дванадцять і п'ять відсотків річних. Кредит мали повернути повністю у дві тисячі тринадцятому році, але, як бачимо, цього не зробили. Виникає запитання, це ж яка має бути застава, щоб дали такий кредит? І де поділася та застава і сам боржник, раз борг висить непогашеним уже чотирнадцять років. Цікаво, що справи щодо таких банкрутств у судах розглядають масово. Лишень у дію вступив закон про банкрутство фізичних осіб, як до судів вишикувалася черга безгрішних, які ніби чекали, поки держава змилується над ними бідолашними і не змушуватиме повертати позичені мільйони. Але ж у цій черзі ви не побачите тих, хто віддав останнє за кредит, тобто середньостатистичний робочий клас України. Вони позакривали свої позики, як би дорого це їм не коштувало, аби не лишитися голими і босими, як зазвичай це буває, коли ти проста людина і винна гроші банку. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Створив у селі аварійну ситуацію, поїхав з місця Д Т П, а опісля ще й виявився п'яним. Жителя села Литовеж Володимирського району суд оштрафував на тридцять чотири тисячі гривень. До того ж йому заборонили керувати автомобілем на три роки. Проте водій, попри свідчення очевидця, вирішив і далі судитися. Схоже, винним вирішив зробити самого потерпілого. В який спосіб, бачили наші журналісти.
Цьому чоловікові присудили тридцять чотири тисячі гривень штрафу. За кермо своєї червоної вісімки йому тепер зась. Але в суді Олександр Музика твердить одне – він дотримався усіх правил дорожнього руху і ні в чому не винен. У чоловіка троє дітей, він безробітний. До суду прийшов із адвокатом. Про той зловісний вечір подробиці розповів очевидець. На його погляд, водій вісімки поводив себе на дорозі неадекватно.
Під'їжджаючи до перехрестя, гольф почав гальмувати, увімкнув сигнал лівого повороту. Водій вісімки теж увімкнув сигнал лівого повороту, однак метушився на дорозі, рухався то праворуч, то ліворуч з метою обгону гольфа. Через таке поводження водія вісімки Мельничук почав пригальмовувати, зупинився за вісімкою. Гольф повернув наліво, і Мельничук побачив Ауді, що їхала назустріч швидкістю близько ста кілометрів на годину. Водій вісімки з увімкненим поворотом прижався до лінії перетину, і коли Ауді був приблизно на відстані десять-двадцять метрів, він почав раптово виконувати маневр повороту, виїхавши посеред дороги Ауді.
Аби уникнути зіткнення, водій Ауді повернув праворуч і в'їхав у паркан і льох місцевої жительки. Зі слів очевидця, водій вісімки закінчив поворот, з'їхав, призупинився, але навіть не вийшов з машини переконатись, що нема жертв і надати допомогу. Далі швидко поїхав з місця Де Те Пе. Сам очевидець залишився допомогти.
Ви його, до речі, знаєте? Знайомі з ним?
Ні, ваша честь.
Ну, тобто, які причини людині говорити якусь неправду чи що? Щось трошки по-іншому каже, ніж ви тут пояснили в судовому засіданні. Що ви можете сказати з цього приводу?
Не знаю, ваша честь. Може, вони знайомі з Павловим.
Угу.
А так більше я нічого не можу сказати.
Тобто ви вважаєте, що люди, які зупинилися, щоб надати допомогу чи перевірити, чи вона потрібна, всі знайомі тільки, так?
Не, не буду стверджувати, але можливо.
Угу.
Водій «Жигулів» каже, після Де Те Пе не зупинився, бо дитині стало погано, от і поїхав додому.
А чого в стані алкогольного сп'яніння?
А я не був, ваша честь.
Не були?
Ні. Бо я забирав дружину з дітьми з концерту. І там не вживав, там, там були працівники міліції також.
А чого вдома, як ви стверджуєте, зразу приїхали і почали вживати алкоголь, пиво, горілку, ну, все, що було, я так зрозумів.
Ваша честь. Не зразу. Пізніше.
Пізніше. Ну, ви ж як водій зобов'язані знати правила дорожнього руху. А там відразу в другому пункті в підпунктах сказано, що водієві заборонено керувати в стані алкогольного сп'яніння, залишати місце Де Те Пе, вживати до огляду алкогольні напої. Ну, за сім років мали б знати правила дорожнього руху.
А от адвокат так виправдовував водія «вісімки», що взявся звинувачувати у Де Те Пе водія «Ауді». Мовляв, той у своїй смузі їхав надто швидко. Ну а якщо вже взявся уникати зіткнення з «Жигулями», треба було їхати по дорозі, а не в паркан.
Водій Павло так і не пояснив. Він сказав, щоб уникнути Д Т П, я змушений був повернути вправо. Ну, але якщо повернути вправо, то можна повернути вправо і поїхати, не їхати в подвір'я Данилюк. Згідно правил дорожнього руху, уникнення Д Т П можливо тільки шляхом гальмування або безпечного об'їзду перешкоди. В даному випадку Павлов не дотримався цих правил дорожнього руху. І тому я вважаю, що в даному випадку повністю є доведена вина водія Павлова.
Адвокат навіть захотів, аби над цією Д Т П працював аж науково-дослідний інститут. Мовляв, конче треба провести інженерно-транспортну експертизу. У нарадчій кімнаті суддя приймає рішення швидко.
Апеляційну скаргу захисника Шостака залишити без задоволення, а постанову судді Іваничівського районного суду Волинської області щодо Музики Олександра Петровича без змін.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви одержували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірах. шостого жовтня на територію України зайде бабине літо. Очікується похмура, але тепла погода, без опадів. На заході України очікується мінлива хмарність. Тут уночі від восьми до одинадцяти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти трьох тепла. На сході переважатиме похмура погода. Тут уночі від семи до десяти тепла, удень від п'ятнадцяти до двадцяти тепла. На півночі України схожа синоптична ситуація. Температура нічної пори від семи до восьми градусів тепла, денної від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тепла. На півдні похмура погода. Тут уночі від дев'яти до тринадцяти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти одного градусів тепла. Похмура погода очікується і у центральних областях. Тут уночі від семи до дев'яти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти тепла.